Ви, звісно, впізнаєте Бесарабський ринок у Києві. Та чи знали ви, що його поява мала допомогти Києву боротися з епідеміями? Ідея створити ринок як соціальне підприємство належала київському мільйонеру Лазареві Бродському. Бродські походили з галицьких євреїв. Батько Лазаря Ізраїль витратив спадок на цукровий завод у Лебедині і скоро розбагатів. Швидкі та великі гроші не зіпсували чоловіка, навпаки, значну частину статків він спрямував на благодійність. Справа в тому, що в Російській імперії пригнічували права євреїв. Їм часто відмовляли у прийомі в муніципальних лікарнях. Бродський вирішив цю проблему для київської єврейської спільноти. Перебравшись до Києва, він звів там безкоштовну єврейську лікарню. Прибутковий бізнес батька успадкував його син Лазар. Він зумів примножити статки, придбавши паперові фабрики, вугільні шахти і млин на Подолі. Наприкінці 19 століття чоловік став одним із найбагатших підприємців. Лазар і його молодший брат Лев прославилися в Києві як меценати. Справа в батьківському вихованні і в особливостях релігії. Адже в іудаїзмі цдака, тобто благодійність, вважають релігійним обов'язком. Разом брати відкривали нові відділення в лікарні, яку заснував батько, а ще ремісниче училище для євреїв. Будівля училища нині слугує Інституту електрозварювання Національної академії наук. Велика хоральна синагога, яку звів Лазар, існує також. У Києві, як і у всій імперії, існували квоти на кількість євреїв у неєврейських навчальних закладах. Лазар Бродський, сам не маючи свідоцтва про освіту, всіляко сприяв іншим в отриманні університетських ступенів. Київський політехнічний інститут відкрили завдяки меценатам, а ще завдяки кризі в цукровій промисловості. Через надлишок цукру ціни на нього почали стрімко падати. Для цукрозаводчиків це загрожувало розоренням. Тоді підприємці та влада домовились. Влада врегулює кризу, а підприємці внесуть щедрі пожертви на відкриття вищого технічного навчального закладу. Одна з найбільших пожертв на Київський політехнічний інститут – 100 тисяч рублів – належала Лазареві Бродському. КПІ готував професійні технічні кадри для української промисловості. А ще завдяки меценату там ніби забували про квоти для єврейських студентів. Водночас Бродські були благодійниками для всього, не тільки єврейського Києва. І тут показовою є історія Бесарабки. Наприкінці 19 століття Київ потерпав від епідемії дифтерії, холери, сказу. Рятівних сироваток бракувало, адже їх ніде було створювати. Часом вчені займалися цим у чиїсь квартирі. Медикам і науковцям потрібен був спеціальний бактеріологічний інститут, та у міста грошей не було. Тож Лазар Бродський узяв на себе зведення приміщення на Байковій горі. Інститут, подібний до палацу, виріс за кілька місяців, і вже скоро вчені виготовляли тут тисячі доз вакцин. А сама установа існує й досі.
На початку ХХ століття влада задумала звести на Хрещатику накритий ринок на місці занедбаного. Тільки грошей у міста не вистачало. Тож Лазар Бродський заповів Києву 500 тисяч рублів на будівництво, але за умови, що частина прибутків ринку йтиме на підтримку бактеріологічного інституту та інших благодійних проєктів підприємця. Так і з'явилася Бесарабка. Побудувавши інститут, Бродський узявся розширювати акушерську клініку при університеті Святого Володимира. Він хотів зробити це в пам'ять про 16-річну доньку, яка померла від сухот. Можливо, туга за донькою була причиною його уваги до медицини. При клініці Бродський також відкрив бібліотеку, і там на стіні повісили портрет покійної доньки мецената. Лазар Бродський був одним із благодійників Київської швидкої допомоги та протитуберкульозного санаторію в Пущі Водиці. А ще завдяки інвестиціям Бродського у Києві з'явився перший електричний трамвай. Він був першим не лише для Києва, а й для всієї Російської імперії. Київ 19 століття постав чи не руками благодійників. Безліч інституцій, установ та будівель, які фінансували Бродський та інші меценати, вплинули на розвиток міста і продовжують служити киянам до сьогодні.